Корчма в нашому розумінні і взагалі, наприклад, тому от, власне, от в 12-13 столітті в відомих, значить, історіях про Робін Гуда, і Робін Гуд ввалюється в сільський шинок, це повна прутня. Такого не могло бути. Фігня, ні, не історично, гарантовано. В Англії, принаймні в Англії точно, такої штуки, як шинок в селі, не існувало. Корчма була. Корчма – це діло зрозуміле, це місце, де ви можете, як то кажуть, прибути, взяти на постій кімнату і паралельно, як то кажуть, хильнути кілька келихів чогось такого, ну, типу еля подібного. Без проблем, вас там нагодують. Плюс були ще постоялі двори, це така, знаєте, велика корчма, це конкретно вже готель. Вот. Це не просто ресторан з кімнатами, як корчма, це готель. Вот. При дорозі вони виставлялися абсолютно іноді незалежно від сіл. Вони, як правило, стояли на перехрестях, мали свою власну невеличку інфраструктуру і заробляли якраз таки не кімнатами, передусім. Тобто ти можеш задешево зняти кімнату, але основні дивіденди володарю такого, значить, місця спочинку якраз ішли від, наприклад, того, що за твоїми кіньми подивляться, там перевзують коней, тобто поміняють їм, перекують підкови, їжа. Також їжа. От за їжу з тебе візьмуть нормальні гроші, якщо ти хочеш нормально попоїсти. Ну і так далі, і тому подібне. Все, що пов'язано з дорожніми витратами, це якраз таки от основна здобич будь-якого постоялого двору.